Цукровий діабет є однією з найпоширеніших ендокринопатій у тварин. Хвороба легко піддається лікуванню і при хорошому контролі, хорошому нагляді тварина живе своїм звичайним життям. Чому ж діагноз цукровий діабет звучить як вирок для власників домашніх тварин? Це пов'язано з тим, що постійний контроль глюкози та ін'єкції інсуліну двічі на день безумовно є сильним стрес-фактором для тварин, а особливо для кішок. Тому наша клініка продовжує шукати шляхи вирішення проблем стресу наших домашніх улюбленців. Як альтернативну щоденним проколам вушок та лап ми пропонуємо систему безперервного моніторингу Freestyle libre. Це технологія, що розроблена в медичній інженерії, але також може застосовуватися і в ветеринарній медицині для собак та кішок. Прилад складається з двох компонентів: це сенсор, що кріпиться на шкіру за допомогою мікроскопічної голки, та сканер, який зчитує дані з сенсору. Процедура встановлення займає не більше 10-15 хвилин та являється абсолютно безболісною, не застосовується анестезія при цьому. Сам сенсор по собі може працювати від 5 до 14 днів, потім сенсор потребує заміни. Прилад встановлюється на постійній основі або на час підбору дози інсуліну. Дана технологія значно полегшує життя власникам та їх тваринам.